16 шахедами атакували росіяни Україну цієї ночі. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. 15 з них знищено. Відео влучної роботи по ворожих безпілотниках на півдні України показали у військово-морських силах ЗСУ. Ударні дрони в підсумку не досягли цілей, зазначають у ВМС. Раніше там відзвітували про збиття 4 «Шахед-136» у небі над Миколаївщиною. Сенат Сполучених Штатів сьогодні голосуватиме за виділення допомоги Україні. Про таке йдеться у розкладі Верхньої палати Конгресу. Процедура розпочнеться близько 21-ї години за київським часом.
This vote, the ayes are 311 and the nays are 112.
Попередньо законопроєкт винесуть на розгляд як уже проголосований Сенатом раніше та ухвалений Палатою представників, але з внесеними змінами.
The bill is passed.
Це спростить сам перебіг голосування порівняно з тим, якби сенатори ухвалювали новий законопроєкт. Зробити все якнайшвидше сенаторів закликав президент Джо Байден, щоб самому одразу підписати документи і почати негайно відправляти допомогу Україні. Нагадаю, 20 квітня Нижня палата Конгресу після півроку дебатів ухвалила виділення Україні 61 мільярда доларів, а ще допомогу Ізраїлю і Тайваню. Найбільший в історії пакет допомоги виділить Україні Велика Британія. Про це сьогодні має сповістити прем'єр-міністр Ріші Сунак під час візиту у Польщу. Попередньо йтиметься про катери, ракети великої дальності Storm Shadow, набої та бронетехніку, а ще півмільярда фунтів стерлінгів додаткового військового фінансування. У Варшаві Сунак разом з польським колегою Дональдом Туском і генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом говоритимуть про європейську безпеку та підтримку України. Потому він вирушить у Німеччину на зустріч з канцлером Олафом Шольцем. Євросоюз знайде рішення, щоб надати Україні додаткові системи ППО «Patriot». Про це заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель після зустрічі у Люксембурзі очільників МЗС та оборонних відомств країн-членів блоку. Наголосив, що у Брюсселі установок немає, а країни, де вони дислоковані, мають самі ухвалити відповідні рішення. До того ж, каже, безглуздо передавати «Patriot» без ракет-перехоплювачів. Про додаткові поставки систем ППО повідомила раніше Німеччина. Допускають це і у Швеції, а видання Financial Times повідомило, що союзники по ЄС і НАТО тиснуть на Грецію та Іспанію, щоби ті поділилися своїми установками.
Everybody has to take into consideration
Кожен має враховувати власні потреби і потужності разом із необхідністю підтримувати Україну. Робота триватиме. Ті, хто вповноважений, ухвалять рішення. Я не можу нічого вирішувати замість них.
will take
Натомість роблю те, що в моїх компетенціях – чинити тиск. Я би навіть не назвав це тиском.
entitled to take.
Це радше спроба пояснити та переконати і змусити всіх не просто відчути глибоке занепокоєння, а діяти тут і зараз.
Греція не вживатиме жодних дій, що ставитимуть під загрозу обороноздатність країни та стримування потенційного ворога. Так в Афінах відреагували на повідомлення у медіа про тиск НАТО і ЄС щодо передачі Україні систем ППО. Позицію уряду озвучив його речник Павлос Маринакіс. Наголосив, що Греція раніше неодноразово висловлювала свою позицію з цього питання і змінювати будь-що не планує. Щодо України, вважає, що його країна вже надала чимало підтримки. Та коли йдеться про безпеку грецького народу, це буде у пріоритеті. Ситуація на фронті та виробництво власної зброї – це головні питання, які розглянули на ставці Верховного головнокомандувача напередодні. Про це розповів президент Володимир Зеленський. Зокрема, були доповіді главкома та керівника ГУР.
Очевидно, що зараз увесь наш потенціал має працювати навіть більше, ніж на 100%, щоб втримати ситуацію і повернути Україні ініціативу. Тим більше, що зараз нарешті ми маємо позитивний рух щодо американської допомоги і працюємо над тим, щоб український потенціал був підтриманий саме такою зброєю, яка необхідна нашим воїнам. Необхідна не тільки щоб вистояти, а й щоб діяти, діяти заради українських цілей, активно заради захисту наших людей.
Російська ракета впала у Білгородській області. Це сталося 19 квітня, але ЗМІ дізналися лише зараз. Ракету Х-59 знайшли поблизу села Красне. Загалом лише від початку весни з російських літаків упала 21 авіабомба у межах РФ чи тимчасово окупованих територій. У владних колах країни-агресорки випадки зазвичай приховують. Навчання з ядерної контратаки провели у Північній Кореї. Як повідомляє тамтешнє державне інформагентство, військові випустили кілька балістичних ракет малої дальності у бік моря. У рамках так званих випробувань загальнонаціональної системи управління ядерною зброєю. До них уперше долучилися артилерійські сили. Мовляв, щоб продемонструвати ядерний потенціал і, цитую, на знак протесту проти провокаційних військових навчань Південної Кореї та США. За симуляцією ядерної атаки спостерігав особисто Кім Чен Ин та начебто високо оцінив готовність тактичної ядерної зброї. Щонайменше четверо загиблих і понад десятеро зниклих безвісти. Китай потерпає від масштабних повеней. Висока вода накрила провінцію Гуандун, це південь країни, та заразом найщільніше заселений регіон з населенням у понад 127 мільйонів. Як повідомило агентство Сіньхуа, із зони лиха вивезли 110 тисяч місцевих жителів. Через постійні зливи, які викликали паводки, не працює міжнародний аеропорт у столиці провінції Гуанчжоу. Ще у трьох містах закрили школи, зруйновані будинки рахують сотнями. Попередньо йдеться про майже 20 мільйонів доларів збитків. Синоптики попереджають, дощитиме ще як мінімум добу.
Нинішньому поколінню українців доведеться довше працювати у майбутньому, щоб забезпечити собі старість. На цьому наголошують у Мінсоцполітики, пояснюючи, що вже сьогодні на кожного українця, який працює, приходиться один пенсіонер. І нація наймовірніше тільки старішатиме, прогнозують у відомстві. Як будувати майбутнє з урахуванням таких тенденцій? Відповіді шукали учасники форуму «Демографічне майбутнє України». Наш матеріал звідти.
Покинути свої домівки і шукати прихистку за кордоном змусила повномасштабна агресія Росії понад 3 мільйони українців. Ще стільки ж починають своє життя з чистого аркуша, переїхавши до більш безпечного регіону всередині країни. Такі дані оприлюднюють у Міністерстві соціальної політики, наголошуючи, що дедалі менше родин в Україні вирішують стати батьками. Торік Україна встановила антирекорд із народжуваності.
Саме 22-й рік він став роком, де дітей зачалось якнайменше, тому що в 23-му році найнижчий пік народжуваності – 187 тисяч дітей всього народилося.
Якщо негативна тенденція зберігатиметься і надалі, до 2050 року населення України скоротиться до 25 мільйонів, порахували посадовці. А це вдвічі менше, ніж на початку незалежності України. А отже, уже зараз треба думати, як подолати демографічну кризу. У міністерстві розробили проєкт стратегії демографічного розвитку держави на найближчі 15 років.
І не обов'язково чекати перемогу для того, щоб розуміти, що нам треба покращувати сервіси, що нам треба дуже швидко розвивати медицину, що нам потрібні інновації і в технологіях протезування і забезпечення безбар'єрності. Ці речі ми повинні робити вже, і ці речі завтра зроблять нашу Україну більш конкурентною, більш успішною і такою, яка буде приваблива для того, щоб до неї повертатися.
До форуму «Демографічне майбутнє України», де обговорювали ключові позиції міністерської стратегії, долучилися експерти, політики, науковці.
Ми маємо робочі місця створити для людей специфічні. Ми говоримо про необхідність створення гнучкого робочого графіку для жінок. Перепрошую, для людей старшого віку також. Ми маємо роз'яснити суспільству, що люди старшого віку – це не баласт.
До розробки стратегії демографічного розвитку України долучилися фахівці профільного фонду Організації Об'єднаних Націй.
Ми співпрацюємо з країнами для розвитку людського капіталу, інвестуємо в людей, зокрема у молодь, а також у маргіналізовані групи населення, щоб вони теж сприяли економічному розвитку держав. Ми робимо ставки на інвестиції в охорону здоров'я, освіту, систему соціального захисту, щоб люди могли краще адаптуватися до сучасних викликів.
У фонді ООН у галузі народонаселення наголошують, саме людський капітал – рушій економіки будь-якої країни. А отже, варто зробити все, щоб його зберегти та примножити. Ніна Коломієць, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.